Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на каналі Mil-Dot F M. Сьогодні трішки змінили локацію, але це не завадить нам записати змістовне відео. Тому сьогодні поговоримо про турнікети. А саме хотів би вам порекомендувати турнікет фірми SOF-T. Сьогодні про нього більш детально та порівняємо його з турнікетом CAT сьомої генерації. Отже, поїхали.
That's a direct order. Do it now.
Firing. Отже, давайте поговоримо більш детально. Це CAT сьомої генерації. Його ціна приблизно тисяча триста гривень. Це SOF-T, генерація номер п'ять, також коштує приблизно тисячу двісті гривень. Якщо ви побачите такі турнікети помаранчевого кольору або синього, маєте знати те, що чорний — це більш для військових, помаранчевий — це для цивільних, а сині використовують для тренування. Ці турнікети можна побачити в помаранчевому кольорі та кольорі типу койота. Вони всі призначені для військових або цивільних, неважливо, в них нема тренувальних турнікетів. Тобто можете будь-який купляти. Просто щоб ви знали, цей не треба купляти синій. CAT йде в нас в салафановій обгортці та також до нього є інструкція. Номер генерації ви можете побачити G сім. SOF-T йде в нас в такій упаковці. Прописаний номер, який серії відповідає цьому турнікету. Інструкція в нас на декількох мовах іде. Тобто, і ще перевагою цього турнікету є те, що я ніколи не зустрічав на нього підробки. Тобто, якщо на цей дуже багато підробок, ви можете помилитись, придбати щось не те, то цей, в принципі, завжди в оригіналі ви можете побачити. Тепер давайте перейдемо до конструкції та розкажу, чим мені більше подобається софт. По-перше, те, що він є банально довший.
Це, здавалось би, дрібницею, але для людини, в якої великі ноги, це досить таки суттєва перевага. По-друге, цей турнікет більш просто сконструйований тим, що і тут менше деталей, які можуть вийти з ладу. Це ми фіксуємо, зажимаємо, натягуєте вороток та стягується стропа. Тут це трішки іначе робиться, оскільки ця стропа знаходиться всередині. І якщо згодом з часом ваш турнікет буде досить таки довгий період часу перебувати під сонцем, а нитка може перепріти або ще щось з нею станеться, та у вас банально почнеться отака тема, і ви не зможете нормально натягнути. В каті мені не подобається те, що це велкро для фіксації воротка. Якщо у вас поганий підсумок під турнікет, то сюди набивається трава, сніг, пісок, будь-що, і згодом ви не зможете нормально закрити, воно буде зриватись. Тут е, такого нема. Тут банально ви затягуєте, фіксуєте його тут, та за допомогою цього трикутничка вже відбувається фіксація. Ця пряжка надає нам можливість більш зручніше та швидше накласти цей турнікет на ногу. Отже, дістали турнікет умовно з підсумку, швиденько його зафіксували. Все, та після чого починаємо оберт, фіксуємо тут і тут. Все, цю стропу можна також зав'язати якось або прибрати. Не забуваємо писати час. Все, в принципі, досить таки швидко та зручно, і я впевнений в тому, що тут не буде ніяких факторів, які зможуть зашкодити цьому турнікету зробити свою справу. Задля справедливості я не запрягав цей кінець в цю лямку, щоб було швидше, оскільки там був турнікет складений під ногу, тут також. Поїхали. Все. Цю сторону ми фіксуємо тут або якось так. Хочу зауважити, що моя нога досить таки не об'ємна, От. Але зустрічались такі випадки, коли людина взимку в якихось ватних штанях, їй може банально не вистачити цієї довжини, тому будьте уважні. Ще забув сказати, що з переваг саме цього турнікету є металевий вороток. Тут він пластиковий. Якщо чесно, я ніколи не зустрічав ситуацій, там би цей ворот, де цей вороток міг би зламатись, але все одно, якщо вважати, що ви можете виконувати бойові задачі взимку, я б віддав перевагу металевому. Отже, вибір за вами, але, на мою думку, цей турнікет підходить чудово як для ноги, так і для руки. І в нього є менше тих елементів, які можуть вийти з ладу, на відміну від кату. Дякую за увагу. До побачення.